Привіт! У минулих уроках ми створили нашу першу програму. Настав час перейти до більш тривалих та складних уроків. Зараз ми поговоримо про сильну типізацію, розглянемо типи примітивних даних, приведення або перетворення типів даних. Дуже складно звучить, але все буде зрозуміло, все поясню і покажу. Поговоримо про сильну типізацію. Коли ми створюємо змінну, то перед її назвою маємо вказати тип даних, який буде зберігати ця змінна. Наприклад, якщо ми плануємо зберігати значення року, ми можемо використовувати змінну int. Цей тип зберігає цілочисельні значення, але про це згодом. На відміну від JavaScript, ми не можемо кардинально змінити тип даних змінної, тому вона не зможе стати, наприклад, ім'ям. З одного боку, це звучить логічно, з іншого боку, колись у YouTube з цим була проблема. І про цю проблему я розкажу в кінці відео, тому дослухай до кінця. А поки пам'ятай, дані можуть бути цілочисельні, з плаваючою точкою, символьні та булеві. Краще цього не бачити на початку вивчення мови, бо ненароком можна кинути. Скажу одразу, знати все на пам'ять не потрібно, ця інформація з часом сама відкладеться в голові. А поки я спробую просто і зрозуміло все пояснити. Тип даних byte найменший серед цілочисельних. Його вага в оперативній пам'яті – byte. Поки легко. Значення може бути від мінус 128 до 127. Чому так? В byte 8 біт. Беремо 7 біт для утворення числа з 0 по 6 і 1 біт, тобто 7, залишаємо на знак від'ємності. Ось і отримуємо 7 біт. Як бачимо, порядковий номер біту – це ступінь двійки. Наприклад, якщо біт під номером 0 дорівнює одиниці, то ми двійку піднесемо до ступеня 0 і отримуємо 1. Якщо біт 1 дорівнює одиниці, то двійку піднесемо до ступеня 1, отримуємо 2. Так само і з четвіркою, отримуємо 16. Бачимо, що сьомий біт, або восьмий, якщо буде так зручніше, зараз 0, тому це число додатне. Бачимо, що дане число буде дорівнювати плюс 19 або просто 19. Якщо сьомий або восьмий біт стане дорівнювати одиниці, то ми отримуємо на початку числа мінус. Отримуємо мінус 19. Далі, як бачимо, якщо поставити усі одиниці, окрім сьомого біта, отримуємо 127. Я це перевірив, все працює як треба. Якщо додати одиницю, отримаємо мінус 127. Але ж 2 у сьомій степені це 128. Тобто додаємо восьмий біт у вигляді мінуса, отримуємо мінус 128. Не додаємо мінус, отримуємо 127.
Чому 127? Чому не 128? Бо є 0. Тобто, якщо все буде 0, то і значення буде 0. Виходить, у нас залишається 128 від'ємних чисел від мінус 1 до мінус 128 і 128 додатних чисел від 0 до 127. Як бачимо, аби вийти із проблеми, коли усі біти в нас одиниці і ми можемо отримати тільки 127, якщо тільки сьомий біт буде дорівнювати одиниці, а усі інші 0, то значення змінної буде мінус 128, тобто найменше значення byte. Інші числа дуже легко зрозуміти тим самим шляхом. Тому важливо пам'ятати лише які типи існують, що byte важить 1 byte, це взагалі легко, і що кожен наступний тип вдвічі більше важить за минулого і відповідно має більший діапазон значень. Чому б завжди не використовувати long? Це просто займає багато оперативної пам'яті, а у нас ніколи не може бути її нескінченна кількість. Також зверніть увагу, що для значень типу long в кінці обов'язково потрібно додавати латинську L. Пишіть велику, адже маленька дуже схожа на одиницю. За замовчуванням використовується int. Загалом для більшості потреб його значення достатньо, це близько 2,1 мільярди в обидва боки. Запам'ятайте про 2,1, це дуже потрібно для відео. Числа з плаваючою точкою. Маємо схожу ситуацію, дуже поглиблюватися в деталі зараз немає сенсу, але поговоримо наші два різні типи даних на одне й те саме. Як я вже написав у презентації, точність single дає приблизно до 7 десятичних знаків після коми, у той час як double до 16. Тут згадуємо long. Звісно, можна завжди використовувати double і не хвилюватися за дані, але пам'ять скінченна. За замовчуванням дрібне значення має тип double. Важливо, не використовуй double і float для роботи зі значеннями, які вимагають надмірну точність, курси валют, банківський рахунок, медичне обладнання, від якого залежить життя людини тощо. Для цього потрібно використовувати об'єкт BigDecimal. Про нього ми ще поговоримо протягом курсу. Це не примітив. Деталі про точність та статтю про BigDecimal я залишаю в описі до відео. За бажанням можеш переглянути, але дивись на вигори, ти все зможеш зрозуміти дуже скоро. Символьні дані зберігають певне значення Unicode символа. Ми можемо створити char і передати туди число, а отримаємо певний символ відповідно до порядку таблиці Unicode в одинарних лапках. Будь уважний, рядки в Java в подвійних лапках, а символ в одинарних. Є 65 535 різних значень. Присвоїти значення можемо не тільки за порядковим номером або просто передавши символ, можемо також передати власне Unicode значення через зворотній слеш U.
Булеві значення найпростіші. Вони можуть мати значення true – істина, або false – брехня. Вони використовуються у логічних виразах. Отже, що таке сильна типізація, ми знаємо, типи даних ми проговорили, перейдемо до приведення типів. Що якщо у нас є значення short, а ми його хочемо покласти в int? Нічого страшного немає. Short менше за int і точно влізе. Значення 32 767, найбільше значення, легко влізе в int, і програма далі буде працювати з цим значенням як з int. Такий процес називається розширюючим перетворенням. Напрями такого перетворення зараз на слайді. Що якщо ми хочемо покласти short в byte? Скажімо так, програмі про це потрібно явно сказати. Це і є явне приведення типів. Те, про що ми говорили до цього, неявне. У явному приведенні типів ми маємо поставити перед значенням або змінною у круглих дужках той тип, до якого і буде відбуватися приведення, так як зараз показано на слайді. У випадку, якщо значення short буде в діапазоні значень byte, приведення відбудеться без проблем. Якщо ж значення short буде, наприклад, 128, то після приведення ми отримаємо мінус 128. Виходить, що значення на 1 більше викликало перевантаження. Якщо значення буде 129, отримаємо мінус 127 і так далі. Думаю, інтуїтивно має бути зрозуміло. Так само працює з іншими типами даних. Також можна привести тип даних з цілих чисел до дрібних. І навпаки, у першому випадку до цілого числа буде додано 0 через крапку. У другому у числа з плаваючою точкою пропаде дрібна частина. Логічне питання, а як округлити значення дрібної частини математично? Про це поговоримо в уроках далі. А поки вистачить. Я підготував декілька прикладів приведення типів даних. Як бачимо, short в integer приводиться без проблем та приводиться неявно. Як щодо приведення integer в short? Як бачимо, integer дорівнює 50 тисяч. Це більше, ніж максимальне значення short. Тому різниця була додана до мінімального значення short, і ми отримали мінус 15 536. Якщо привести тип даних з integer у float, це проводиться також без проблем, додається дрібна частина крапка 0. Така сама ситуація з double. Дивимось. Все добре. З double у long трішки складніше, адже треба явно вказати про приведення типу. Дивимось, як бачимо, пропала дрібна частина. 5 десятих не збільшили на один значення змінної. Ми отримали не 256, а саме 255. Давайте проведемо long у float. Як бачимо, теж все відображається добре. Прошу зауважити, я використовую нижнє підкреслення у числах, вони ніяк не впливають на значення змінної, вони просто розділяють розряди або роблять число більш читабельним. Як бачимо, 64-бітний long вліз у float. Так само long у double.
Також у кінці відео вирішив додати char в integer та integer в char, аби це було більш зрозуміло та наочно. Отже, дивимося, як перетворюється char в integer. Невелика помилка. Чому так? Запускаємо. Бачимо 97, тобто латинська літера А маленька має порядковий номер в таблиці Unicode 97. Добре, повіримо. Спробуємо поставити 98 і перетворити в char. Запускаємо. B. Ну, схоже на правду. Схоже, що це так і є. Що ж, думаю, потрібно зробити собі чаю або кави та обдумати матеріал з відео. Обіцяна історія з початку урока. Відеокліп Psy Gangnam Style набрав понад 2,1 мільярда переглядів. Пам'ятаєте про int? Його діапазон саме такий. Розробники були впевнені, що цього вистачить, поки першим цю границю не пройшов Psy. Як результат, думаю, ти здогадуєшся, якщо пригадати, що ми говорили про приведення типів, кількість переглядів стала від'ємна. Тепер YouTube використовує числа типу long, аби такі герої мали коректну кількість переглядів. У разі виникнення будь-яких питань пиши у коментарях, буду відповідати якнайшвидше. Для додаткової інформації скористайся посиланнями в описі відео. Успіхів в навчанні! Сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.